Слава Ісусу Христу! Сьогодні почула про царський закон, про те, що Новий Завіт – це є завіт любові, милості і прощення. І Бог каже, що Він не хоче вже ніякої жертви, ніяких обрядів, Бог хоче від нас лише милості, щоб ми милували, прощали. І Бог дав дві заповіді – любити Бога, любити ближнього. І це є оцей царський закон. І коли я когось осуджую, не прощаю, ображаюся, тоді я осуджую сам закон, і я не приймаю те, що Бог дає, і тоді я йду на суд. І також пастор показує, що коли я прощаю, коли я милую, благословляю і являю цю милість, тоді, коли я прийду до Бога, Бог таку же милість явить до мене. І так само, що той, хто проповідує, благословляє, прощає, віддає свою душу, кладе, то той не буде на суді.